S.T.A.L.K.E.R два є ось такі речі, які гріють вухо українцю.
Рідний край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. <laughs> Жива.
Або ось такі.
Край чарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить.
Ріхтер!
Ау!
А є й речі, які любителів болот садять на пляшку. Ця пляшка додає сорок кілограмів вейт-ліміту, дуже добре захищає від радіації, а іноді дає ефект сп'яніння. Мабуть, за це саме сп'яніння її так люблять на болотах. На етикетці зображені античні грецькі руїни п'ятого століття до нашої ери, які знаходяться на місці сучасного Сімферополя, та є жовто-блакитний стяг, надпис «Крим». Я витратив на пошуки цієї пляшки шість годин, лазячи по болотах в повній темряві лише з проблисками світла. Підписуйтесь, тут ігри українською.